Малинка по двадцять, ожинка також двадцять, обліпіха п'ятдесят і сто. Малинку домашню, вдома Черняхів. Приїжджайте, смакуйте.
У Житомирській області завершується сезон ягід, розповідає продавчиня житнього базару Ольга. Найбільшим попитом користується малина, каже вона, коштує тридцять п'ять гривень за стакан.
Вже її не так багато, вже трошки проходить малина, як ягідка, але люди купують, подобається, купують. Вдома збирала, в мене є, да, присадибна ділянка, я живу в селі, село Млинище.
Роман продає малину по п'ятдесят гривень за літр. Каже, все домашнє, збирав у селі Лука. Валентина продає лісову шипшину. Півлітрова банка коштує сорок гривень, літрова – вісімдесят. Лохина на житньому ринку коштує сто тридцять — сто сорок п'ять гривень за кілограм, полуниця – сто сорок гривень. Пасічники завершують сезон викачування меду, розповів Суспільному Микола.
Мед різнотрав'я продаю сто шістдесят гривень за літру. Це віск, двадцять п'ять гривень такий кусочок.
Квітковий. Сінгори, Вертокіївка, двісті гривень літрова банка.
Бджолиний пилок коштує сто сорок гривень за двісті грам, бджолиний хліб – сто п'ятдесят гривень за сто грам. Найдорожчим у асортименті Віктора є воскова міль. Півлітрова пляшка настоянки з неї коштує п'ятсот гривень. Мед у сотах Віктор продає по тридцять гривень за сто грам. Катерина Мороз, Дмитро Ігнатченко, Суспільне, Новини, Житомир.